Ми просто робили свою роботу. У мене навіть ще зберіглася її лопата для пічки, з якої вона доставала хліб. І бабуся завжди казала, що ця лопата зберігає дом від блискавки. По бомбосховищам ми самі розвозили для людей хліб, коли, куди могли доїхати, ми розуміли, що там люди голодні сидять. Це було в мішках, мішок теплого хліба привезли, швидко вигрузили і поїхали далі. Постійно ми знаходились під обстрілом, постійно не було електроенергії, води. Ну, ми справилися. Я звернулася до курсу до незалежності і показала їм старе наше обладнання, і вони мені привезли нову машину. Зараз у всіх моїх друзів, у всіх клієнтів, у всіх змінився стан до хлібу. Всі його берегуть, кладуть в холодильник, щоб він сохранявся. Ніхто не викидає його. Якщо щось залишається, всі сушать сухарі і потім знову їх їдять. Но хліб ніхто не викидає.